Якщо у тебе немає ворогів, ну, значить, ти нічого не робиш. Подумай про будь-якого видатного лідера. Це Ілон Маск, Юлій Цезар, Маргарет Тетчер, Наполеон. У всіх них були вороги. І це не заважало їм, а навпаки, робило їх успішнішими і сильнішими. І ось декілька уроків. Перший урок: вороги – це енергія. Чим більше тебе атакують, тим більше ти в центрі уваги. Використовуй їхню агресію як показник прогресу. Урок 2. Не шукай ворогів, але будь готовим до їхніх дій. Твої конкуренти завжди будуть діяти у власних інтересах. Будь готовий, що навіть друзі можуть обрати свої інтереси, а не твої. Урок третій. Дій спокійно, без ніякої параної. Не дозволяй ворогам змушувати тебе реагувати емоційно. Той, хто зберігає спокій, він і контролює ситуацію. Використовуй це як паливо, не як гальмо. Чи був момент, коли атака або конкуренція зробила тебе сильнішим? Поділись цим досвідом у коментарях.